Всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. Черговий анонс чергового доступного автомобіля в продажу. Renault Koleos. 2008 рік, улюблений кросовер глядачів, підписників каналу Avto Razbor. Дев'ятий рік в техпаспорті, 2008 року розмитнений, 2,5 бензин, повний привід в непоганій комплектації Bose. Маємо задній парктрон, маємо присутній фаркоп, легкосплавні диски, безключовий на всіх чотирьох дверях, присутні релінги, маємо складання, регулювання і підігрів дзеркал, присутній передній парктрон, звичайні галогенне освітлення, значить, датчик світла дощу, топова акустика Bose, яка проглядається через лобове віконечко, легкосплавні диски, я вже сказав, підігрів передніх сидінь, 4 електросклопідйомники, регулювання, я вже сказав, круїз-контрол, шкіряне кермо, двохзонний присутній клімат-контроль, допомога при спуску з гори, круїз. Це все присутнє. Шкіряний салон, підігрів двох передніх сидінь. Друзі, на цю штуку не зважайте, це просто шмат коврика, який не хочу просто забруднити салон, так як автомобіль приїхав в адекватному, чистому стані. Є столики, шкіряний салон, такий автомобіль. Ціна 7700 доларів. Без торгу, 183 пробігу, олива тут замінена. Диски колодки до наступної заміни оливи замінювати не потрібно буде. А також він доступний в розтермінування. 1200 доларів перший внесок, решту доплачуєте. Ну, декілька варіантів є, як це можна зробити. Всі деталі в нашого фінансового консультанта. Звати його Андрій. Андрій вам підкаже, як ви можете придбати конкретний Renault Koleos за 1200 доларів. І, звичайно, він вам підкаже, чи для вас доступна послуга розтермінування, функція розтермінування, як зручно, так називайте. 1200 доларів Koleos може бути ваший. Цікаво, телефон в описі до відео. Якщо цікаво розтермінування, телефон мене тоді не набирайте, набирайте Андрія, нашого фінансового консультанта. В принципі, будь-яка з цих Будь-який з цих автомобілів доступний в функцію розтермінування. Меган дуже просто порахувати. 15% від вартості фактично. І можете розраховувати на розтермінування. Koleos, Exeo, Kangoo. Все, що необхідно, все присутнє на розтермінування. Якщо когось зацікавила така послуга розтермінування, ви давно мене просили. Я зв'язався з людьми, розпитав, проконсультувався, як максимально адекватно можна це зробити для вас. Найвигідніші умови Андрій вам запропонує для того, щоб ви якнайменше переплачували. Ілюзій не плекайте, переплата буде. Всім гарного настрою! З вами, як завжди, був канал Avto Razbor. Що присутнє на майданчику? Свіженьке це Koleos. Меганчик 15 рік. Деталі можете уточняти, телефонувати у мене. Кенго вантажний, Exeo. На Exeo буде святкова ціна. Я думаю, вона вам всім сподобається. Кому цікаво, наберіть по Exeo індивідуально, обговоримо. Думаю, що ціна вас заінтригує. І дуже гарний Koleos, який також присутній на майданчику. З того, що ще доступне і потихеньку буде доїжджати. До 5000 є Clio 1.2 на атмосферному двигуні, 147 пробігу, є за 5100 C-Max присутній. Якщо вони вам цікаві будуть ці машини, телефонуйте, деталі уточняйте, фотографії, фото будуть десь район 2-3 дні перед Новим роком. Що кому було цікаво, телефонуйте. Знаходимося село Святопетрівське, вулиця Київська, 44. Koleos за 1200 доларів може бути ваший. Всім добра, всім гарного настрою, всім пока.